І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Тісто на паску потрібно, та й на, взагалі на любу випічку тісто любить руки. Але цей рецепт у мене для таких зайнятих господинь, швидкий, навіть не потрібно торкатися тіста. У мене вже один є рецепт на каналі, але це то нічне тісто, дуже смачна паска, я готую її кожен рік. Цю пасочку також ми з вами зараз приготуємо. І такі інгредієнти. Небагато, все швидко, просто. Це дріжджі, молоко, вершкове масло топлене, цукор, всього одне яйце, невеличка порція, мука, звичайно, ванільний цукор, сіль і куркуми для кольору. Ну, я тут трохи цитрини нарізала, я люблю, щоб так шматочками було. І родзинки жменька. А також ми з вами навчимося сьогодні готувати швидку глазур на паску, неприторну, яка не кришиться, не сиплеться, швидко готується, буквально за хвилину. Це згущене молоко і сухе молоко. Так, спочатку ставимо опару. Кришимо дріжджі свіжі, столову ложку цукру, вливаємо тепле молоко, всипати пару ложок муки, накриваю рушником і відставляю, щоб опара підійшла. Окремо яйце, солі, буквально четверть чайної ложки, ванільний цукор, чайна ложечка, куркума, ще цукор, той, що залишився в нас. Збивати нічого не потрібно, добре тільки розмішати. Бажано у яєчну цю суміш додавати і такі ароматизатори, наприклад, цедру апельсина, лимона, добре розкриваються. І виливаємо розтоплене вершкове масло, тепленьке. Тут я триста грам просіяла, але декілька ложок відберу, бо хто зна, коли яка мука, щоб тісто було не дуже густе. Так, дріжджі мої активувалися. Вливаю сюди муку, також жовтково-маслянисту суміш. Висипаю всю муку, яка залишилась. І промитий ізюм я не запарювала, просто гарячою водичкою помила, просушила і трохи додала муки. Якщо ізюм запарювати, він тоді не такий солодкий. І все добре перемішати.
От таке тісто вийшло. Такої консистенції. У мене в хаті доволі прохолодно. Я накриваю харчовою плівкою, включаю духовку, лампочку і ставлю під лампочку в духовку. Можна навіть спочатку прогріти, а тоді в теплу духовку виключити і поставити. Отак гарно підійшло у мене тісто. Далі я буду розкладати по формочках отаких. У мене десять сантиметрів в діаметрі. Подивимося, чи на дві, чи на три вистачить. Так, перемішаю. У мене тут ваги, зараз я розкидаю тісто, тоді включу. Тут у мене три формочки. В цих двох діаметр десять сантиметрів. Тут у мене по двісті сімдесят грам приблизно десь, плюс-мінус. І от така маленька формочка, діаметр вісім сантиметрів і сто сімдесят грам. Десь сто сімдесят — сто сімдесят п'ять отак грам тіста. Паски наші мають підходити в формах. Знову накриваємо тепле місце і хай працює. Готуємо швидку глазурь. Тут у мене сто грам згущеного молока і тридцять грам сухого молока. Цієї порції мені на мої пасочки вистачить. Все потрібно змішати. В процесі додаємо чайну ложку лимонного сока. У мене отакий концентрований. Так, і все. У мене якраз по густоті вистачило. Якщо в кого буде рідка, бо буває, що рідке згущене молоко, тоді більше треба додати сухого молока. Мені нормально. Так, через сорок п'ять хвилин підійшли паски. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Я поставила гріти духовку вже на сто вісімдесят градусів і буду ставити випікатися. Так, витягла я свої пасочки, от такі ось вони. Оця трохи більше зійшла. Потрібно наповнювати десь на третину. На третину форми. Оці, що на третину були наповнені, от вони нормальні. А ця була десь наполовину формочка і чуть потекла. Ну, не біда. Пеклися вони в мене більше тридцяти хвилин. Оця маленька десь тридцять хвилин пеклася, а ці десь тридцять п'ять, може й більше. Ну, наче сухо все.
Так, паски мої підохололи. Я зняла форму одну, щоб вам показати. Бо як змащу глазур'ю, вже тоді не, не зможу. Ледве зняла форму, того що вона настільки от така ніжна, м'яка, що просто от в руках я аж гострий ніс, що я не знаю, чи я навіть справлюся, щоб розрізати. Он, дивіться, яка м'яка. Пух. Це десь, ну, дві години десь пройшла після того, як я її витягла з духовки. Ось, гляньте. А красива яка. Від куркуми. Тут одне яйце всього. А, тут іще дно не відійшло. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Бачила, як на відео блогери роблять отак. Ще дуже-дуже-дуже свіжа. Вистачить гратися, зараз буду змащувати глазур'ю. Бо глазурь підохолоне. Ця глазурь вихолоняє довше, як я вже казала, ніж звичайна. Ну, я так уже один раз робила, десь півгодини, а може й більше. В залежності ще від того, як паска, холодна чи тепла. Я наношу на теплу пасочку. Можуть бути ще й патьоки. Отак я оформила свої пасочки, ну так, скромненько. Такий ще демонстраційний варіант. Просто посипала посипкою, намастила, глазурь ще липне, тече, бо ще свіжа. Я, мабуть, все-таки спробую один шматочок. М-м-м. М-м. Вата. Що сказати? Для тих, хто любить отакі паски ватяні і не хоче місити руками довго, вимішувати, можна так просто спекти. Такі самі волокнисті, такі самі м'які, пухнаті, повітряні. М-м-м. Смакота. Беріть на замітку цей рецепт, обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій другий канал. Ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Смакота!